Чотири герої української війни отримали унікальну можливість поїхати до Австрії на реабілітацію у школу ходи. Усі вони мають ампутації нижніх кінцівок. І зараз головне завдання європейських спеціалістів – навчити їх ходити так, аби ніхто не здогадався, що вони на протезах.
Вони чекають на ранковий рейс до Відня. Саме ця подорож має назавжди змінити їхнє життя. Навчитись правильно ходити на протезі – ось ціль кожного із них. І заради цього вони готові на будь-що.
Готовий на все. Наприклад, якщо я хочу чогось там, от хочу зараз, я готовий переступити через все і через себе в тому числі.
Хочу навчитися ходити, щоб без костилів. Оце моє найбільше бажання.
Кожен із цих бійців має свій героїчний шлях. Полковнику міліції Андрію Іваненку, який служив у 28-й бригаді, медики не змогли врятувати праву ногу та ліву стопу після підриву на мінній розтяжці. А кіборгу 80-ї бригади Остапу Гавриляку ногу затисло бетонними уламками Донецького аеропорту, коли сепаратисти востаннє підірвали новий термінал.
Великий крововилив був. І практично майже сутку джгут був, тобто ногу неможливо було вже спасти.
Олександр Федчишин та Назар Барилко служили у 24-й бригаді. Вони свої поранення, які призвели до ампутацій, отримали в різних гарячих точках Луганської області.
Шансів я собі не давав. У мене вена і артерія була прострелена, і нерв сідальний. Тобто м'язи зажалися, неможливо було джгута наложити.
Та зараз вони, як ніхто, мають жагу до повноцінного життя. І саме через це вони тут, в австрійському реабілітаційному центрі Тікзеа, який відкрили у 60-х роках, аби реабілітувати ветеранів Великої вітчизняної війни.
Сам центр був оновлений 8-9 років тому. Оновлений повністю. Добавляються нові, скажімо, відділення діагностичні, реабілітаційні, терапевтичні. Незважаючи на те, що він такий, скажімо, з досвідом, він досить сучасний. Сучасний, охоплює нові технології світові, нові технології своїх практик.
Перше знайомство хлопців із реабілітаційним центром відбувається тоді, коли їм показують кімнати, у яких вони будуть жити. Це викликає тільки захоплення, адже все продумано до дрібниць.
Закривались.
Ліжка мають спеціальну перегородку, аби забезпечити пацієнтам особистий простір. Тут же знаходяться усі необхідні кнопки. Можна увімкнути лампу, радіо чи викликати медичного працівника.
Якщо ви випадково натиснули кнопку, двічі натисніть зелену кнопку за дверима.
Маленькі деталі у ванній кімнаті роблять її особливою. Туалетні сидіння спеціальної висоти, щоб людина на візку максимально просто туди перемістилася. Біля душу стоїть стілець, аби без проблем зняти протез.
На що найбільше кидається в очі, та те, що відношення медперсоналу до цього. Що дійсно у людей є бажання допомогти.
Аби розпочати повноцінну реабілітацію, австрійські лікарі детально вивчають історії хвороб наших бійців.
Вони сильно звертали увагу і акцентували увагу на фантомних болях. Чи є які.
Розпочинається реабілітація для наших хлопців із того, що їх вчать правильно піднімати ногу.
Не високо, а правильно.
Волонтери не лишають наших захисників і в Австрії. Вони щодня працюють тут як перекладачі, аби в наших хлопців не виникало мовного бар'єру.
Частинка отут має бути дуже сильно напружена.
Наступний етап – навчитись правильно робити крок.
Робиш крок і фіксуєш ногу. Ступаєш і фіксуєш, ступаєш і фіксуєш.
Заняття із лікарем триває від 15 до 30 хвилин. Решту часу ветерани мають особисто стежити за своєю ходою та відпрацьовувати правильність кроку. Просторі коридори центру є своєрідним майданчиком для тренувань.
Дуже добре, але треба слідкувати за своєю осанкою, щоб не рухалися плечі і голова була гордо піднята.
Гордо ходити найліпше вчитись у залі, де є дзеркало. Тоді пацієнт звертає увагу на усі свої помилки.
Nach meiner Meinung, ja, es ist nicht einfach.
З українцями дуже легко працювати, тому що вони дійсно хочуть лікуватися. Вони молодші, здоровіші, ніж австрійці, які тут лікуються. Я дуже задоволений станом українських пацієнтів.
Найбільші проблеми з ходою у Олександра Федчишина. Українські протезисти стільки разів підганяли йому протез, що він став закороткий.
Походка вже в мене вироботилась. 3 тижні переучусь.
Та справа не тільки у ході. Тут українському бійцю обіцяють переробити протез, аби виправити осанку. І зроблять це у цій майстерні.
Ми маємо все на місці. Пацієнти тут знаходяться від 3 до 5 тижнів, і за цей час можна вирішити їхні проблеми.
Важливою складовою правильної ходи є сталеві м'язи стегон і пресу. Аби досягти максимальних результатів, хлопці роблять спеціальні вправи разом із лікарями, а ще дуже багато часу проводять у тренажерній залі.
Культі слабкі, а їх необхідно зміцнити. Зміцнити культю – правильна походка.
Особливу увагу тут приділяють фантомним болям. Подолати їх допомагають різноманітні обгортання, зокрема австрійським сиром, а ще магнітотерапія.
Це магнітне поле, яке абсолютно невідчутне, тільки воно покращує кровообіг в нозі. При фантомних болях також допомагає це магнітне поле. Пацієнт повинен пролежати 15 хвилин.
Найпарадоксальніше, що усі ці технології є і в Україні, і при бажанні ми також можемо успішно реабілітувати наших бійців. Унікальним австрійський реабілітаційний центр можна назвати хіба що завдяки спеціальній доріжці, на якій встановлені пластини-датчики. Під час ходьби з кожної пластини надходять дані на монітор, і лікар може одночасно простежити 10 тисяч показників із кожної ноги, таких як тиск, рівновага та швидкість. Це дозволяє виявити патології та зробити так, аби кожен суглоб протезу правильно функціонував.
Yes.
У цьому реабілітаційному центрі є ще одна унікальна доріжка. На ній декілька сходинок, нерівний асфальт, галька, пісок, бруківка та ще багато перепон, із якими пацієнти можуть зіштовхнутися у житті. Завдання максимум – подолати цю доріжку без милиць.
Каміння є зовсім різної висоти. Це зроблено для того, аби пацієнти звикали розпрацьовувати коліна та м'язи.
Хлопці налаштовані на перемогу. Вони готові подолати будь-які перешкоди, аби навчитись правильно ходити.
В першу чергу це рівна ходьба. Я думаю, що це, ну, цього доб'ємося це по-любому.
І ось вони вже в Україні, без милиць і візків. Минуло усього 3 тижні, але наші герої впевненою ходою роблять перші кроки у нове життя на рідній землі.
Очікував менше, отримав більше саме від цієї школи.
То результат є колосальний, тому що, знаючи, як я ходив, ну, по-перше, ти бачила, як я ходив. А зараз як я ходжу, я танцював навіть.